День добрий! Рада вітати вас на сторінці Моблігроя. Пропоную вашій увазі диван Монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2,38 см. У глибину побильці диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Така ж накладка йде спереду. В бильці є велика та містка ніша для зберігання. Дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці є три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану є в ракнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,47 на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!